Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. двадцять п'ять років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати і так тут і залишився. Отакі чудеса.
Да, Олеже, дійсно чудеса. Я й не знала, що гастрольори, коли повертаються до себе в країну, перетинають кордон, переховуючись у багажнику. Ні, ти не тікав. І чому я ніколи не чула, щоб тебе представляли як Олег Винник, німецький співак? Чому завжди український? А гроші, які ти рубав з українських концертів та корпоративів, ти брав виключно в євро, ну щоб потім гривню не міняти. М, Дуже зручно заявити в найкритичніший момент, коли хто, як не публічні особистості, мають бути голосом народу, сказати: а я нічого не знаю, моя хата в Берліні з краю. Я тепер не українець, я тепер німець, auf Wiedersehen. Тільки така заява перекреслила всю твою кар'єру. І чи є тобі назад дорога? Ну, я не знаю. Пишіть свою думку. Чи зможе завоювати знову Олег Винник прихильність та любов українських вовчиць?